А ви знали, що людство вперше отримало шанс перемогти ВІЛ? Так, ту саму хворобу, яка десятиліттями вважалась невиліковною і забрала життя понад 40 мільйонів людей у світі. Заварюйте чайок, влаштовуйтесь зручніше і будемо дивитись відео. І все це завдяки новому препарату, який вводять всього два рази на рік. Його назва Lenacapavir, торгова назва yeztugo від компанії Gilead Sciences. Gilead Sciences вже відома тим, що створила ліки, які зробили гепатит С повністю виліковним. Але про цей прорив ми розкажемо у окремому відео. У лютому 2025 року FDA прийняло заявку на lenacapavir за процедурою пріоритетного розгляду. А вже в червні того ж року офіційно схвалило lenacapavir для профілактики ВІЛ. Це не просто нові ліки, це новий механізм дії у профілактиці ВІЛ. Lenacapavir блокує капсид, білкову оболонку вірусу, зупиняючи його життєвий цикл. Препарат блокує цю структуру і зупиняє ключові етапи життєвого циклу вірусу: проникнення в клітину, копіювання та вихід з неї. Вірус втрачає здатність розмножуватися, і це революційно. До цього профілактика ВІЛ вимагала щоденного прийому таблеток. Lenacapavir змінює правила гри. Одна ін'єкція кожні 6 місяців замість щоденних препаратів для профілактики. У міжнародних клінічних випробуваннях ефективність сягнула майже 100%. Ті, хто отримував lenacapavir, не інфікувалися взагалі. Сьогодні у світі понад 38 мільйонів людей живуть із ВІЛ. Lenacapavir вирішує проблему тривалої профілактики без щоденного прийому ліків. Достатньо двох уколів на рік, і ви під надійним захистом. Масове застосування препарату може змусити ВІЛ зникнути з людської популяції. Коли досягається критична маса людей, які мають імунітет або профілактичний захист, вірус втрачає можливість передаватися. Так колись сталося з натуральною віспою, яку у 1980 році офіційно оголосили викоріненою. До речі, викорінення натуральної віспи – це один із найбільших і найуспішніших медичних проєктів в історії людства. Було проведено мільярди вакцинацій, а на кампанію витратили понад 300 мільйонів доларів США у цінах того часу. Але повернемось в сьогодення. Тож lenacapavir може стати вакциною без вакцини, що здатна завершити епоху ВІЛ-епідемії. Gilead Sciences у 2025 році встановила ціну на yeztugo у 28 218 доларів на рік. Але при масовому виробництві ціна може впасти до 40 доларів на рік вже у найближчі 5 років. Для реального зниження рівня ВІЛ потрібно, щоб профілактику отримували 60 мільйонів людей. Lenacapavir вже схвалений для профілактики ВІЛ-1 у дорослих і підлітків старших 12 років. Вчені працюють над його використанням для лікування ВІЛ-інфікованих. Наступні 10 років можуть стати вирішальними у боротьбі з ВІЛ. Лайкніть це відео, підпишіться на канал та зустрінемось в нових крутих відео. Не хворійте, пийте чай з лимоном та вдягайтесь тепліше. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.